Отче, скажіть, будь ласка, от яким би мало бути українське суспільство в ідеалі? Тобто, якщо б воно жило за законами Бога і взагалі за законами?
В ідеалі суспільство, ну, дуже важко назвати, що воно може існувати в ідеалі, адже в ідеалі все було до гріхопадіння, коли Адам і Єва жили в раю і ще не знали, що таке зло, не знали, що таке гріх. Це дійсно був ідеал людського життя. Зараз, після гріхопадіння, кожна людина є пристрасна, і як би ми не старалися, якщо дивитися правді в очі, досягнути того стану, який був до гріхопадіння, ми вже не зможемо. Але кожна людина може рости, може вдосконалюватись. І особисто я бачу українське суспільство. Ну, ви знаєте, після події Євромайдану воно якісно змінилося, змінилося в кращу сторону, і воно росте, росте духовно. Хоча Україна і до Євромайдану була високодуховною державою, мабуть, одною з найдуховніших держав в світі, але не по кількості, як дехто міряє кількістю храмів і величина храмів, чи, можливо, багатство храмів. Найважливіше – це є віра в серці. І наші люди є глибоко віруючими людьми. Про це можна ну, не судити, бачити по тому, як люди ходять в храм, як вони моляться. І після Євромайдану ця духовність людей зросла значно більше, ніж було до Євромайдану. І з особистого досвіду скажу, що після дзвонів, які ми били у Набат в ніч на 11 грудня 2013 року, коли мали зачищати Майдан, після тих дзвонів багато людей писали мені у Фейсбук, телефонували і дякували, що церква повернула їм віру в Бога. Тобто навіть атеїсти знайшли Бога, Бога, в якого ніколи не вірили. І тому я можу з впевненістю сказати, що ми рухаємося, Україна рухається в правильному напрямку. І хоча зараз така ситуація незрозуміла, але якщо подивитися історію, будь-яка війна закінчувалася, і жертва агресії зазвичай була виправдана, і потім ця країна процвітала, а агресор, імперія агресор або розпадалася, або держава зазнавала якихось втрат. Ми щиро бажаємо, щоб <laughs> всі жили в мирі і злагоді, але тільки в тому випадку, якщо ми всі живемо в мирі. А коли на один народ нападає інший народ, то не можна сидіти, склавши руки, оскільки загрожує небезпека нашим рідним, нашим друзям. А ми знаємо, Ісус Христос сказав, що немає більшої любові від тої, як хто душу свою покладе за друзів своїх.
Угу.